Дорогі друзі, перш за все хочу дуже подякувати за те, що ви залишаєтесь небайдужими, що ми збираємося для того, щоб викорінювати зразки реваншу, символом яких є призначений Бабіков чи Бібіков, адвокат Януковича, який вніс дух Януковича в Державне бюро розслідування, руйнує незалежність слідчих і правоохоронних органів. Ми сьогодні знову по традиції з добрими новинами. Вчора суд прийняв, а щойно ми отримали рішення суду, по якому зобов'язується Державне бюро розслідування розглянути і закрити кримінальну справу, по якій я сьогодні на 10 годину запрошений сюди. Рішення про аналіз сплати податків, який був поданий маріонеткою Коломойського, який називається «Мама любит скорость». І друге рішення, яке зобов'язує Державне бюро розслідування порушити кримінальну справу проти нього за завідомо неправдиве повідомлення про злочин. І сьогодні ми з моєю юридичною командою тут для того, щоб повідомити їм це. Бо вони бояться і ховаються, вони не приходять на суд, і рішенням суду ми їх зобов'язуємо це зробити, а якщо вони цього не зроблять, будуть нести кримінальну відповідальність. Нас багато, народ з нами, і ми точно їм це доведемо. Їх нічого не врятує. Той шабаш, який був влаштований вчора, шабаш Путіна, шабаш пропутінської п'ятої колони, яка називається ОПЗЖ і координується Портновим, куратором Державного бюро розслідування. Як ми дожилися до цього? І шабаш ті, хто з ними вступив в союз, маріонеток Коломойського і ставшого на їх бік монобільшості «Слугу народу» Зеленського. До чого це призвело? Мова не йдеться, ще раз наголошую, про особистість генерального прокурора. Мова йдеться про те, Що руйнується незалежність прокуратури і судів в Україні. Їм замало, що за останні 2 тижні по всьому світові, починаючи від найавторитетніших видань Польщі, Газета Виборча і завершуючи Сполучених Штатів Америки, Нью-Йорк Таймс, пишуть про Україну як про країну, де панують політично вмотивоване правосуддя, політичні переслідування. Цього не було з часів Януковича, і це є просто яскрава демонстрація повернення України в часи Януковича і поступового перетворення прокуратури в прокуратуру Пшонки, а Офісу президента в адміністрацію президента Януковича. І, звичайно, ми тут для того, щоб цього не допустити, бо дуже велику ціну Україна, українці заплатили за те, щоб у нас була демократія, щоб у нас була свобода слова, бо вони отримали на сьогоднішній день санкцію про проведення обшуків на прямому каналі, бо їм не подобається, що говорить прямий канал. Якщо дозволите, друзі, дивіться прямий канал. Якщо вони його бояться, значить там кажуть правду. І сьогодні ми тут для того, щоб вручити їм це рішення суду. Сьогодні ми їм тут для того, щоб зобов'язати їх порушити кримінальну справу за заведомо неправдиве повідомлення про злочин. І сьогодні ми тут для того, щоб подякувати вас і донести правду народу України. Дякую вам і слава Україні!